Я щаслива кожного з вас вітати сьогодні в нашому офісі. Особливо ті, тих, хто сьогодні вперше. Як вас звати? Скажіть, будь ласка.
Мене звати Степан.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Степан сьогодні вперше.
Дякую.
Людина прийшла на звичайну презентацію, він нічого не знав. І наша задача сьогодні пояснити людині, яка взагалі не знайома з Ерсагом, що це таке, чого ми тут з вами...
У нас ще одна. І ще одна Олена.
І ще у нас одна гостя.
О, і ще, а як вас звати?
Ще одна. Олена.
Олена і Степана, сьогодні для вас вдвох буде неймовірна презентація, святкова,
Шоу.
Аж страшно.
шоу.
Святкова.
Я трошечки зроблю невеличкий вступ. Справа в тому, що компанія «Ерсаг» святкує свій день народження в листопаді. І наш новий рік від листопада до листопада. Відповідно, у жовтні по середах кожної середи ми проводимо тут захід. І сьогодні так сталося, що сьогодні остання середа, відповідно, сьогодні останній день нашого кар'єрного, розрахункового чи якогось там ще ерсагівського року. І сьогодні ми, я і Світлана, ми, так сталося, що сьогодні ми вдвох в найвищому рангу по кар'єрній сходинках, да. І сьогодні ми святкуємо наше досягнення. Світлана в цьому місяці закрила бронзового лідера, я в минулому. І тут за столом сидять ті, хто безпосередньо приймав участь в цих досягненнях. А саме ніс в Україну, в нашу планету, в нашу спільноту, в кожну родину ніс інформацію про те, що можна жити екологічно, не засмічувати власну землю, не засмічувати власний організм, вживати біологічні активні добавки, які є абсолютною альтернативою сьогоднішнім медичним препаратам, які не, не завжди спрацьовують, а наші спрацьовують вже за дві-три пігулки, люди вже мають результат. Ну, щоб не бути голословною, да, от для Степана особливо, мені здається, буде цікаво, коли у нас хлопці приходять з нуля після контузії, на двох капсулах лаванди вони сплять. Ось Катя сидить, яка в окупації була двадцять четвертого лютого двадцять другого року, з першим днем війни, вона вже прокинулася в окупації. Вона не спала, зараз вона також має нормальний сон. Я, як дієтолог і нутриціолог, можу сказати, що відновлення організму відбувається саме у вісні. І якщо ви не спите, це перше, що вам необхідно зробити, це зробити так, щоб ваш організм... Лесічка, виключи чайник. Щоб ваш організм, він заспокоївся і міг відновлювати себе у вісні. Ми сьогодні святкуємо не просто наше досягнення, ми святкуємо те, що людина, яка прийняла рішення йти з нами в нашій команді, в нашій спільноті разом і нести цю інформацію далі, вона змінила кардинально своє життя.